Усім привіт і вітання на нашому каналі. Маємо на продаж Renault GRAND Scenic. Автомобіль модельний 2014, стане на облік 2013 роком. Як бачимо, автомобіль у нас у фейсліфтингу. Це бачимо по новій морді, великий значок, нова решітка, новий бампер. Також авто у нас у BOSE комплектації, дуже круто виглядає в чорному кольорі, на хром пакеті, чорні BOSE диски. Звичайно, у нас повністю акустика стоїть крута, панорама є, парктроніки та дуже-дуже багато інших функцій. Автомобіль досить чудово збережений, гарно виглядає, має гарну сервісну історію. Хто забажає, зараз більш детальніше я про все розповім і покажу. Отже, як бачимо, ось такий у нас загальний вигляд автомобіля. А зараз давайте більш детальніше перейдемо до огляду цього авто. Розпочнемо, як завжди, ми спереду, з оптики. Як бачимо, оптика у нас лінзована, дуже гарно виглядає, жодних якихось дефектів немає. У нас знизу протитуманні фари та LED ходові вогні. Повністю ціленькі решітки, великий значок, капот без сколів, без царапин, без будь-яких дефектів. Інша фара у нас також в ідеальному стані. Ну і, звичайно ж, протитуманні фари та ходові вогні з цієї сторони також в ідеалі. Автомобіль у нас ось на такій гумі, всі чотири ската в чудовому стані. Боусовські диски не пошкрібані, гарно збереглись, гарно виглядають. До речі, по колу автомобіля повністю нова гальмівна система. Дзеркала, які автоматично складаються. Знову ж таки, наголошую, хром пакет на дверях. Безключовий доступ у нас, до речі, також присутній. Ось такий у нас загальний вигляд. Взагалі немає жодних якихось дефектів, жодних м'ятин. Автомобіль виблискує на сонечку. Дуже-дуже гарно зберігся, жодних дефектів, як бачимо, абсолютно по кузову немає. Автомобільчик ціленький, рівненький. З усіх сторін, як бачимо, жодних якихось дефектів. Ось показую вам авто, наче дзеркало.
На даху у нас присутня панорама, яка від'їжджає, відчиняється. Також це продемонструю. Поки не забув, ось, будь ласка, можете зафіксувати VIN-код для перевірки автомобіля по базам. Але хочу сказати, що я прикріплю до даного відео повністю скріни з роздруківкою з бази даних Renault. Хочу сказати, що автомобіль обслуговувався до самого останнього дня в Нідерландах, де й був придбаний, і повністю сервісований, обслужений і готовий до того, щоб його придбали і насолоджувались користуванням даним авто. Жодних капіталовкладень абсолютно даний автомобіль не потребує. Отже, перед тим, як перейти до салону автомобіля, бачимо, що в нас є два чіп-ключі. Ну і тепер давайте звернемо увагу на дверні карти. Як бачимо, вони повністю ціленькі. Тут у нас присутні клавіші управління склопідіймачами, усі чотири у нас склопідіймачі, також електрокоректор та автоскладання дзеркал. Звичайно, у нас музика BOSE, це говорить нам надписи на колонках, також надписи на накладках на порогах. Ось такі в нас килимки, накладочки на педалі. Ось в такому у нас стані сидіння. Дуже гарні, чудово збереглись. Звичайно, мінімальні сліди експлуатації є, але немає ніяких пошкоджень чи інших проблем. Кермо у нас також в шикарному стані. Дуже гарно збереглось. Також буквально мінімальні сліди експлуатації, але нічого не повитирано, не подерто. Все в супер-супер стані. Також у нас тут присутні клавіші управління світлом, підсвіткою, антибуксом, а також системою старт-стоп. Звичайно, у нас є датчики світла, датчики дощу. 249 тисяч у нас пробігу. Пробіг перевірений, оригінальний. Також у нас присутній зеркало заднього виду з автозатемненням. Ось такий вигляд у нас на панель. Клавіші, як бачимо, всі ціленькі, не позатирані. Магнітола також ціленька. Хто знає, в них є болячки, витираються ці всі клавіші. Тут, як бачимо, все в повному порядку. Жодних абсолютно нарікань немає. Ні в клімат-контролі двохзонному, який в нас тут присутній, ні в магнітолі. Магнітола, до речі, з ауксом та USB виходами.
Клавіша Старт-Стоп, клавіші управління круїз-контролем, управління електричним стоянковим гальмом, шестиступенева куліса. Як бачимо, у нас куліса також в ідеальному стані, не повитирана, всі ниточки повністю ціленькі, просто в шикарному ідеальному стані. Звичайно, також управління навігацією, яка у нас тут також присутня. Ось у нас такий підлокітничок, органайзер, який від'їжджає вперед-назад. Також можна в ньому складати якісь певні речі. Бачимо шикарний стан сидінь, жодних пошкоджень. Тут у нас, звичайно, також є козирьочки такі з підсвіточкою, люстерка все повністю ціленьке. Управління у нас дахом, панорамою. Задній ряд сидінь у нас також повністю ціленькі карти дверні. Дуже гарно виглядають. Є у нас такі сонцезахисні шторки. Все у нас в робочому стані. Клавіші, як бачимо, також не повитирані, не подерті. Сидіння у нас з столиками. Все також функціонує, як бачимо, ось такі задні сидіння, наче на них ніхто ніколи не сидів. Чистенькі, охайні. Є, звичайно, кріплення Isofix для дитячих крісел. Проємчики в нас також повністю ціленькі, без будь-яких пошкоджень. Звичайно, на підлозі в нас килимки, все як має бути. З іншої сторони у нас двері також ціленькі. Проємчик, як бачимо, стан. Ну і, звичайно, стан сидінь, стан ремнів безпеки. Все чудово, гарно збереглося. Остання дверка пасажирська. Також, як бачимо, все чудово і має гарний вигляд. Панель приладів без будь-яких також пошкоджень, без дефектів. Бачимо такі сидіння, накладочки, знову ж таки бірка з ВІН-кодом, килимки. В бардачку у нас присутня документація, є як сервісна книжка, також роздруківки РДВ. Всі, хто приїдуть, без проблем зможуть ознайомитись. Я зараз тільки так в загальному покажу, що ось 22-й, 23-й рік, 231 тисяча пробігу була. Є все зафіксовано. Плюс до цього Плюс до цього є видруківка з електронної бази даних по 24 рік включно. Подивимось багажний відсік. Він у нас також в ідеальному стані. Бачимо, тут всі заглушечки на місці, жодної ржавчинки чи якихось дефектів немає. Пластик весь ціленький. Болтики у нас всі ціленькі, не позбивана фарба, нічого не крутилось, в повному тут все в оригіналі. Тканинка у нас вся також ціленька, не пошкоджена, є, звичайно, поличка. Поличка у нас все працює. Є в нас запасне колесо, домкрат, ключі, все, що повинно бути в даному автомобілі, повна комплектація. Багажний відсік дуже-дуже чудово зберігся, жодних дефектів, жодних пошкоджень у ньому немає. Подивимось наш автомобіль під капотом, де встановлений 1.5 турбодизельний двигун, 110 кінських сил, 81 кВт. Ось такий стан підкапотного простору. Все дуже гарно також виглядає, без жодних дефектів, немає ні ржавчини. Антифриз у нас повністю чистенький. Бачимо, фари у нас в оригіналі. Крила, болтики, все, нічого не позбивано, не паяно, ціленьке. Також у нас не крутились болтики на капоті. Все у нас в оригіналі. З цієї сторони, як бачимо, також все в оригіналі. Ну і, звичайно, оригінальна фара Renault. Знизу у нас присутній захист двигуна. Капот у нас ціленький, без пошкоджень, без ржавчинки. Давайте розпочнемо перевірку товщиноміром даного автомобіля. Відразу хочу сказати, що є буквально один невеличкий косметичний підкрас, нічого візуально взагалі не видно. Лише товщиномір може нам це показати. Без шпаклівки, буквально мінімальний підкрас. Зараз про все більш детально. Давайте розпочнемо з капоту. Капот у нас 132, 104, 126. Капот у нас не фарбований, передні крила у нас пластикові. Візуально також вони не фарбувались. 126 двері, 114, 122 задні двері, 122, 111, 96,4, 110. Так, 110 заднє крило, 116, 110. Дах автомобіля 102. Також все в оригіналі. Задня ляда 112, 112, 113, 94,2, 113. Також все в повному оригіналі. З цієї сторони, звичайно, передні крила у нас пластик. Двері 137, 137, 116, 124. Задня дверка 112, 93,6, 93,6, 115, 110. Заднє крило 121, 112, вище 112, 113, дах 92,3, 98,8, нижче 98,8, 120. Як бачимо, весь автомобіль у нас в оригіналі, але є тут буквально от невеличкий підкрас цієї арочки. І то нічого такого критичного. Продемонструю вам, що тут ось 122, 140, 126, тут у нас все в повному порядку. А сама арочка ось 119, 132, 277, 237, ну, трішки нижче вже 137, 107, 236. Ось я кажу, оця смужка трішки підфарбована. По лакофарбовому покриттю, як ми побачили, майже повністю авто в рідному окрасі, буквально невеличкий підкрас задньої арочки, нічого абсолютно критичного в цьому не бачу. Зроблено чудово. Автомобіль в Україну приїхав ціленький, можу також показати фотокарточки, кому потрібно. Абсолютно нічого критичного нема. Головне, що чесний перевірений пробіг, гарний технічний, візуальний стан. Я думаю, ви будете насолоджуватися ще не один рік і не один десяток чи навіть сотні тисяч кілометрів на даному автомобілі. Отже, ми, як завжди, підключили діагностичне обладнання. Бачимо, автомобіль заведений у нас, відскановані вже всі блоки, ніяких помилок у нас абсолютно немає. Зайдемо в систему вприску, тобто в блок двигуна в режимі реального часу, щоб ви ще раз могли в цьому переконатися. Як бачимо, йде сканування в нас. Зараз буквально декілька секунд. Ось бачимо. Зайдемо ще раз, считаємо помилки. Як бачимо, помилок у нас немає. Зайдемо в додаткові параметри, подивимось наші параметри по турбінці, по наддуву, також масу сажі подивимось і, звичайно ж таки, пробіг перевіримо.
Так. Отже, як бачимо, пробіг у нас 249 тисяч, такий самий, як на панелі приладів. Все в нас збігається, маса сажі 18 грам, досить гарний показник. Якщо виїдемо на трасу, показник ще в нас зменшиться. Надув у нас на холостих 990 мегабар. Якщо погазуємо, ось, як бачимо, майже під 2000 мегабар надуває, так як має працювати. Турбінка в нас, ми візуально дивились, повністю сухенька, жодних запотівань мастила біля неї немає. Працює вона чудово, їде автомобіль досить динамічно, все так, як має бути. Взагалі, по технічній частині, по автомобілю жодних нарікань немає. Отож, підсумуємо, що ми маємо по даному автомобілю. Автомобіль у нас чистий 13 рік. Авто у нас в крутій BOSE комплектації, дуже гарно збережено, має 249 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Жодних дефектів по автомобілю у нас немає, все ціленьке, все в робочому стані. Двигун, хто приїде, дам можливість заглянути з-під низу. Побачите, що двигун абсолютно чистенький, жодного якогось запотівання чи якихось нюансів по двигуну чи по коробці передач немає. Все працює просто чудово, демпфер не стукає, зчеплення працює відмінно. Всі параметри, сажевий фільтр та все інше у повному порядку. Ми готові до перевірки на будь-якому СТО, або ж надам можливість подивитися, у нас на місці є все необхідне обладнання, і можемо разом передивитись, і ви переконаєтесь дійсно в тому, що дане авто просто чудове збереглось і чудовий має як візуальний, так і технічний стан. Отже, всім вдалого дня і гарних покупок!